Знаєте, для тих, хто думає за те, що мій канал зроблено рік. Це так за те, що відео у мене 2024-го, це рік назад, типу. Подивіться в більше, і там ще написано, коли я створила свій аккаунт. Тобто 2023-го, це 5 лютого. 5 лютого, <laughs> та я не можу ніяк по-інакшому вимовити. Тобто ті, хто скоро підпишеться і не будуть розуміти, типу, скільки цьому каналу років. Рік, ну, типу, пару місяців до 2024-го я нічого не знімала. Получається, моєму каналу 2 роки. А 5 лютого це вроді вже кінець зими. Но все одно був 2023 рік. Ну, може, 2023 рік лише починався. Ще я пам'ятаю, у мене ще було відео, але я їх видаляла. Просто, типу, записувала і видаляла. І то есть моєму каналу не рік, 2 роки. На волосі не зважайте. Там де що сталося. Коротше, во, 2 роки каналу. Каналу, 2 роки. Забаненому рік, а лишньому каналу 0 років. Якось так. Пару тижнів, пару місяців. Во. З роками там, наприклад, в Avatar Family канал не знаю коли, но я дивлюсь і тоді розумію, скільки каналу років. Тобто, скільки вона вела там канал. Наприклад, в Mila Game, там я теж дивлюсь, скільки вона років веде оцю всю штуку, там. Во. Кстати, я дивлюсь просто прямо на екран. А так то я дивлюсь у бік. Якось так. <laughs>